Вітаю вас на каналі Пара рук. Це мої індети. Бачите, ще червоного стільки висить, але то такий вже пересорт. Оце наче і гарні такі, але ж то мали бути вірменські, а воно не зрозуміло, що. В мене дуже багато таких недосортів, де не зрозуміло, який сорт, я вже їх і не залишаю. Хотіла показати вам Фернандо. Ось навіть на високих кістях, це те вже що залишилось, вже там познімали. Такі крупні, смачненькі. От, бачите, крупненькі. Не тільки на нижніх, а навіть на середніх Фернандо. А в цьому році ще була червона комора смачненькі. А, теж залишила насіння. А далі, ну, це так швиденько, якщо тут вже поламало, попадало. Це вже я тут, у мене тут зарослі, тому що тут у мене м'ята, м'ята не виводиться ніяк. Тому так, мінусінські стакани, звичайно, смачні, і форма мені їх подобається, але дуже на них нападає вершинка. В цьому році прям дуже вершинка, тому я, скоріш за все, з ними буду прощатися. Так, зараз перебреду через свої джунглі. Хотіла, бачите, валяється під ногами <laughs> помідорчик. Я хотіла показати, що я хотіла показати? Американський ребристий, оранжевий у мене, там вже познімала, познімала. Думала я, чи залишати його, чи не залишати. Все-таки не буду залишати, тому що а, дуже багато він місця займає, а врожайність посередня. Але такий по смаковим якостям непоганий. Подивіться, яке височенне, вище, вище мене ростом. Це у мене чорний ефіоп. Залишила. Бачите, ось такі гарні. Врожайний дуже чорний ефіоп. Обов'язково. Ось ще кісті і кісті. Вже прищипнула, а він ще хоче рости. Вже замучив він мене. Так, ну, рожевий гігант. Зрозуміло, що залишається назавжди в моїй колекції. Рекомендую. І ось тут, так, король гігантів, ось він. Король гігантів, а, крупноплідний. Ну, зрозуміло, що на нижніх кістях були ще крупніші, але один із самих стабільніших сортів, випробуваний спекою і холодом, і засухою. І він буде висіти, висіти. Король гігантів червоний, звичайний такий помідорний смак, дуже врожайний, рекомендую. А, так, бачите, вже я до них не дивлюся, цих кущиків, вже листя нічого не обриваю, воно собі підсихає. Уже все, вже хай воно вже кущики відходять, тому що і часу немає, і потрібно ще город прибрати. А, це із таких крупноплідних, що я точно рекомендую.